Всім привіт! Ви на каналі Бриташка. Сьогодні неділя, а отже наша постійна рубрика «Закупи в британських супермаркетах на тиждень». Я така рада, що вас стає все більше і більше з кожним днем. Дякую за те, що ви підписуєтесь. А якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте колокольчик, ставте лайки, тому що я буду розповідати ще більше цікавих фішок про життя у Великобританії, точніше в тій частині, де ми зараз живемо, в північно-західній частині Англії, North West. І, як завжди, я до супермаркетів не їжджу, їздить мій чоловік. Ось привіз три величезні пакети, що в них я не знаю, тому давайте разом з вами роздивлятися. Поїхали! Почнемо з хліба. У нас такі дві великі буханки Tiger Loaf. Чому Tiger? Через те, що в них ось така скоринка, як будто шкіра тигра. Врапи, рибка. А це прям щось на багатому. Прям таке завакуумоване. Стейки. Величезна упаковка гомілок. Куряче філе. Бекон. Ще одна пачка. Кабаноси. Нагетси. А це називається ще польська душа з нас не вийшла. Це польські приправи. Якщо вам цікаво, як саме ми харчуємося і що я готую для своєї родини, заглядуйте в YouTube Shorts, там я викладаю всі страви з використанням даних продуктів. Китайське листя, помідори, ще одні помідори. Ось така їх назва в Aldi, вони дуже соковиті і реально пахнуть помідорами. Але вони на рівень дорожчі, ніж звичайні салатні помідори, які я показувала в минулому відео. Огірки. Ого, пучище! Зелена цибулька, салат айсберг, ківі, банани, полуниця, виноград, груші, малина, мандаринки. Але цікаво те, що, дивіться, в них назва не мандаринки, а Easy Peelers. Тобто ті, які легко очищаються. Тобто жодної назви самого продукту немає, лише оце. Лимони, лохина, яйця, ще одні яйця, цукор, молоко, масло, моцарелка, апельсиновий сік. Цього разу Габі додатково заказала такі солодощі. Вони щось посередині між желейками і пастілою, але я тільки що подивилася на склад. Коротше, вони дуже круто смакують, якщо їх поставити в холодильник. Це такі міні-брауні від дуже популярної британської фірми Cadbury. Вона виробляє шоколад, і тут вони всі на цьому шоколаді повернуті. Донати. Ще одна пачка донатів. Куди ж без цього?
Тюбік, фольга, пакети для сміття. І як і минулого тижня, мій чоловік був в двох магазинах. І ось стільки він потратив в Aldi, і стільки він потратив в Asda. Ось так виглядають наші тижневі закупи. Чесно кажучи, навіть попередніх закупів нам вистачає на трошечки довше. Наші деякі продукти збереглися, дещо лежить в холодильнику, дещо лежить в морозилці. Як бачите, ніяких соусів цього разу ми не докуплювали. Якщо вам цікаво подивитися, що я готую з цих продуктів, заглядайте в мої shorts, і там я показую процес готування з англійських продуктів. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам мега вдячна. Якщо ви підписані, супер. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, ставте лайк. Якщо ви живете у Великій Британії, поділіться, будь ласка, в коментарях, скільки грошей ви витрачаєте щотижня на закупи. Чи ви їздите раз на тиждень, чи ви їздите раз на місяць. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!